Всім доброго дня! Сьогодні у нас двадцять перше вересня дві тисячі двадцять другого року. І ми вшановуємо Різдво Пресвятої Богородиці саме сьогодні. Саме сьогодні раніше в Калинівці, е, біля церкви було дуже багато людей. Е, всі святкували храм, який сьогодні і є в нашій рідній Калинівці. Але у нас війна. І, на жаль, ми не святкуємо, а ми воюємо. Ми наближаємо нашу перемогу. Раніше це свято Різдво Пресвятої Богородиці називалося Осеніни, тому що це був кінець бабиного літа. Люди закінчували збирати свої врожаї. І, звичайно, існувало дуже багато традицій. Ходили в гості в основному батьки до молодих подруж, дарували їм дарунки, бажали їм всього самого-самого найкращого в цей прекрасний день, день, коли народилася Божа Матір. В цей день, як і всі свята великі, та й взагалі, як у ко-, як кожного дня, не можна лихословити, не можна сваритися, не можна обмовляти, пліткувати. І все те, що не можна робити ні в свята, ні в будні дні. В цей день раніше люди не їли м'ясної їжі, не можна було викидати їжу, яка залишилася після обіду, тому що її потрібно було згодовувати домашнім тваринам. Існувала ще дуже гарна традиція. Під вечір пішли, е, зустрічати осінь. Е, пекли хліб або коржі і варили кисіль. Кисіль можна було варити, з чого ви любите, з чого люди любили готувати. Спочатку ходили, ходили хороводи, співали, а потім їли хліб і запивали його киселем. Такий незвичайний, е, звичай був у наших, е, предків. Біля ось цих чорнобривців ще раз хочу всіх привітати, незважаючи ні на що, з тим чудовим святом, святом, коли народилася Божа Матір, яка захищає, і я впевнена, захищає навіть зараз нашу Україну від ще страшнішого лиха.
Будьте здорові! Хай Бог вас укріпляє. Шануйтеся, допомагайте своїм батькам, людям старшого віку, бережіть діточок. Пам'ятайте, що завжди перемагає правда. А правда була і є на правді, на боці нашої рідної землі, на боці нашої неньки України. Чудова пора. І ми будемо ще не один раз святкувати наше храмове свято Різдво Пресвятої Богородиці під мирним українським небом. Бережи вас, Боже! Слава Україні! Героям слава!